Плебісцит на підтримку чинного російського гаранта відбувся. <laughs> Жодних несподіванок. Хоча щось російський центр виборчком поскромнічав. Я то думав, що виборча явка буде сто п'ятдесят відсотків, а голосів за усі двісті. Виборчі каруселі, вкидання бюлетенів, маніпуляції з електронним голосуванням, муштрування бюджетників. Путін продовжив собі цим усім царювання щонайменше до дві тисячі тридцятого року. На що чекати Україні та світу після настільки запеклої виборчої боротьби на російському електоральному полі, поговоримо у черговому випуску програми «Локшину замовляли». Я Вадим Міський, вітаю вас. Поїхали. Червона картка. У футболі це чіткий знак. Гравець, який порушив правила, має покинути поле до кінця матчу без можливості заміни. Саме таку картку після російської виборчої пародії показують Путіну цивілізовані країни. Кремлівському маньяку пощастило, що не середній палець показують, тому що лідери цих країн дійсно цивілізовані. Захід починає говорити про нелегітимність російського президента Путіна, як раніше зробив з його братом меншим, самопроголошеним президентом Лукашенком.
This has not been free and fair elections.
Це не були вільні та чесні вибори. Ці вибори були засновані на репресіях та залякуванні.
This election has been based on repression and intimidation.
Die Wahl in Russland war eine Wahl ohne Wahl.
Вибори в Росії були виборами без вибору. Проведення так званих виборів на частині території України, Молдови та Грузії суперечить міжнародному праву.
Sogenannte Wahlen in Teilen der Ukraine, in Teilen Moldaus und in Teilen Georgiens abzuhalten, ist völkerrechtswidrig.
Дивлячись на передвиборчу кампанію Путіна, цілком побудовану на брехні, мені здалося, ніби я дивлюся на Рісу Тісу, дівчину із Сполучених Штатів, яка буквально підірвала Тік-Ток. Ви точно чули хоч щось про цей серіал під назвою Did I Marry, в якому вона розповідала вражаючу історію одруження із патологічним брехуном. Патологічна брехня кремлівського людожера про вражаючу підтримку, яка зростає від виборів до виборів, свідчить, що статус диктатора у нього вже офіційний. Кадиров той узагалі намалював Путіну рекордні дев'яносто вісім цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка голосів. Залишилося кремлівському диктатору тільки прижиттєві пам'ятники собі поставити, як колишньому очільнику Казахстана Нурсултану Назарбаєву. Той лідер нації малював собі майже дев'яносто дев'ять відсотків електоральної підтримки. У дві тисячі дев'ятнадцятому році він формально зняв із себе повноваження президента, утім залишився на ключових посадах в країні. Його нібито максимально лояльний наступник Токаєв перейменовував на честь Назарбаєва музеї, проспекти і вулиці, і навіть столиця Казахстану стала Нур-Султаном. Але і такому світилові нації, як Назарбаєву, разом із родичами таки довелося упасти з Олімпу. Після масових протестів у січні дві тисячі двадцять другого року через підвищення цін на зріджений газ пам'ятники швиденько прибрали, столиці повернули назву Астана, Але Назарбаєв не розв'язував при цьому криваву війну, тому спокійно і доживає старість. А ось на рахунок Путіна у мене великі сумніви. І автократи великого і дрібного калібру оперативно привітали Путіна із перемогою. Кремлівські пропагандисти відрапортували про чесність і прозорість виборчих перегонів.
Конечно, результат ошеломляющий. восемьдесят семь целых три десятых процента голосов отдали ныне действующему президенту. Итоги очень серьезные. Но и явка ж высокая была. Никогда такой явки не было в Российской Федерации. Поэтому при высокой явке такие результаты в какой-то степени даже неожиданные.
Явка у нас впервые, она рекордная, беспрецедентная, ее не было никогда. Это семьдесят семь целых сорок четыре процента.
Результатом, который уже понятен, почти девяносто процентов голосов. Такого результата не было никогда у нас на президентских выборах. Они со всей очевидностью доказали, показали и доказали, что мы вообще-то другие. Мы другие, чем они. И об этом это все.
Нащо взагалі вибори проводити, щиро дивується ідеолог русского мира Дугін. Бачите на фоні портрет його загиблої під час вибуху авто доньки. Даша була не менш завзятою адепткою геноциду українців, ніж її ще живий батько. Але я не втрачаю надії побачити в кабінеті якогось із кремлівських злодіїв портрет із чорною стрічкою самого Дугіна. Його лизоблюдство – це просто high level.
А вот во главе успешных государств России и Беларуси стоят действительно воины Владимира Владимировича Путина и Александра Григорьевича Лукашенко. Настоящих воинов, настоящих защитников Отечества, которых мы выбирали и выбираем. В принципе, даже на уровне, мне кажется, процедуры избрания это даже как-то странно, потому что мы, это наши лидеры, это наши правители, это наши спасители, это наши защитники наших Отечеств. И зачем их выбирать, там, ставить их рядом с другими? Они, они не, не на том уровне находятся, чтобы их с кем-то ставить.
У принципі, Путіну, як володарю почесного ордеру на арешт від Міжнародного кримінального суду і убивці політичних опонентів, було б наївно розраховувати, що західні лідери раптом захочуть потиснути йому руку. Тим більше всесвітньо відомі Боширов і Петров із новічком в рукаві – це все одно не жарт. Кремлівський упир відверто озвучив свої плани на найближчі шість років. Він не збирається повертати додому озброєних і розлючених зеків. Краще їх утилізувати. Ну, логічно.
Прежде всего, нам нужно решать задачи в рамках специальной военной операции. <clears throat> Укреплять обороноспособность, укреплять вооруженные силы. Это происходит, мы все видим, очень хорошим темпом и с отличным качеством.
Як писав Пушкін, здесь русский дух, здесь Русью пахнет. На обличчі ватажка кримінального угруповання Російська Федерація Путіна самовдоволена посмішка. Ну еге ж, вдалося перемогти таких страшних суперників, які були на бек-вокалі. Ну, звичайно, це не високі харизматичні красені, як Нємцов і Навальний. Для путінського ега це усе ж таки занадто вже було б. Але, однак, боротьба була гострою. У бій ішли ароматні шкарпетки не першої свіжості і старі черевики.
Вот, смотрите, вот ботинок. Я шел по земле, это видно. Вот он грязный, грязный ботинок, старый, немножко там вот он, может быть, неказистый. Но он надежный и уверенный, как Леонид Слуцкий.
Якщо Слуцький, а це, нагадаю, такий собі Жириновський номер два, це старий і брудний черевик, то Путін – це однозначно залатаний валянок або й узагалі дірява стара калоша, не менше. А вам кого більше нагадує Путін? Напишіть вашу думку у коментарях і не забудьте підписатися на наш YouTube канал. Російські ліберали і самі допомогли забезпечити кремлівським пропагандистам відмінну картинку на виборах. Так званий антивоєнний кандидат Даванков ще та фальшивка. Тільки уявіть собі рівень ліберального протесту. Громадян Росії, які не підтримують політику Путіна, закликали масово прийти на дільниці в останній день так званих виборів сімнадцятого березня о дванадцятій годині дня. Суть акції – показати єдність місця і часу протесту. Цей, прости господи, протест гордо назвали акцією «Опівдні проти Путіна». І завдяки такій рішучій щедрості лібералів рекордна явка для ватників виглядає цілком легітимною. Її навіть Путін зацінив.
Насколько я понимаю, насколько я слышал, и как мне докладывали, призывы были прийти голосовать именно в полдень, и это должно было бы быть а, проявлением оппозиционности. Если оппозиция считала, что нужно прийти и проголосовать, неважно за кого, но прийти и проголосовать, это уже хорошо, молодцы.
Это победить в специальной военной операции и э, достигнуть устойчивого мира. И э, я вот про это говорил тоже как раз в кампании, о том, что очень важно э, это противостояние не оставить следующим поколениям, а решить поколению нашему. Ну и скажу честно, люди во время встречи, они искренне это говорят и так считают, что э, таким человеком можете быть только вы.
Учасники так званої С В О голосували достроково. Ну, нормальний хід, враховуючи, що за добу, просуваючись на декілька десятків метрів руїнами Донбасу, Кремль кладе у землю в середньому тисячу мертвяків, то у спробі забезпечити явку справді краще мислити превентивно. Гауляйтери запевняють, після переконливої перемоги Путіна усі українці тільки і мріють, аби руський мір завітав і до них.
Что наш город, наш областной центр, любимый, любимый Херсон, он будет освобожден. И я добавлю это, свяжу это с выборами. Дело в том, что, конечно же, там тяжело всем тем, кто остался, но они нам передают весточки, что мы тоже голосуем, мы тоже всем сердцем сейчас с нашей любимой Родиной.
Когда-то один из бывших руководителей Украины сказал, что Украина – это не Россия. Вот эта концепция должна исчезнуть навсегда. Украина – это, безусловно, Россия.
Кремлівський людожер після виборів радісно потирає кулачки. Усе, руки розв'язані. Можна оголошувати нову хвилю мобілізації і вкрити скоченілими трупами відпрацьованого російського електорату не тільки Авдіївку, але й прилеглі села. Транслює, звичайно ж, він на публіку прямо протилежне.
Не мы начали эту войну на Донбассе. Но, как уже не раз говорил, мы сделаем все, чтобы ее закончить, искоренить нацизм.
А от завзятий борець із бойовими комарами Небензя із трибуни ООН відверто погрожує знищити Україну.
Поэтому выбор за коллективным Западом. Потребуется ли нам для этого воевать, воевать до конца, как мы это умеем делать, или же в Вашингтоне, Лондоне и Брюсселе все-таки возобладает здравый смысл, и хотя бы что-то от Украины они попытаются спасти.
Західні лідери готуються до найгіршого сценарію, але Путін назвав бредом те, що Росія збирається напасти на Європу.
Запад спровоцировал конфликт на Украине, на Ближнем Востоке, в других регионах мира и продолжает лгать. Теперь вот без всякого смущения заявляют, что Россия якобы намеревается напасть на Европу. Ну просто, мы же с вами понимаем, это несут бред просто какой-то.
Je pense que c'est la Russie qui agite la
Я думаю, що це Росія з самого початку погрожує ядерною дубиною, абсолютно неадекватно. Франція має свою позицію щодо ядерного стримування. Ми не будемо йти шляхом ескалації, тому що нам не потрібна ще одна війна, але ми готові сказати, що у нас немає лімітів, і ми будемо реагувати на, на те, в залежності на те, як буде реагувати Росія.
Ініціатива Макрона щодо вірогідної відправки французьких військ в Україну стала головною міжнародною сенсацією місяця. Путін може блефувати скільки завгодно, але, нагадаю, Франція – це країна із ядерною зброєю. І наостанок трішки історії. Нагадаю, до чого іноді призводить створення культу власної особи і непомірна жадібність. Розповім, може хтось підзабув про долю Ніколая та Елени Чаушеску. Лідер, який керував Румунією протягом двадцяти чотирьох років, спромігся перетворитися із найвідомішого ліберала серед лідерів соціалістичних країн на найжорстокішого диктатора. Під час його правління румуни сиділи без світла, отримували їжу за картками і ходили до порожніх магазинів. Зате кожен із них прикрашав портрет вождя. Поки громадяни затягували пояси, Чаушеску мився у золотій ванні, а його пес роз'їжджав Бухарестом у супроводі кортежу.
Терпець румунів урвався наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Протести почалися в середині грудня і виявилися фатальними для режиму Чаушеску. Армія відмовилася брати участь у придушенні антикомуністичних демонстрацій, і подружжя Чаушеску було змушене рятуватись втечею з Бухареста. Але вони були схоплені військовими і через три дні за вироком воєнного трибуналу були розстріляні. Їх визнали винними у геноциді власного народу. Самоперепризначеному президенту Росії Путіну явно не дають спокою лаври Чаушеску. Як вважаєте, в Росії можливий такий варіант розвитку подій? Напишіть у коментарі вашу думку, прогнози і побажання для президента Росії і підпишіться на наш YouTube канал. Але сам Путін, напевно, бачить свою долю такою. Щось, я думаю, Путіну доля Чаушеску личить таки побільше, ніж доля північнокорейського побратима. Залишайтеся з нами, аби ніколи не стати жертвою кремлівської пропаганди. Ставте вподобайки або дизлайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, коментуйте і радьте його друзям і рідним. Україна обов'язково переможе. Щасти!